Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Наступна, друзі, гра розпочалася на черзі протистояння в рамках третьої ліги між колективами спортивний клуб Софіївський та Нікос. Друга хвилина лише в звітній зустрічі і вдається червоно-чорним. сімнадцятий Максим Блондик, двадцять шостий Павло Власюк, четвертий Іван Корж, тридцять сьомий Євген Сімак. десятий капітан вже відновити паритет, але той виконавець, який опинявся на вістрі, своїм шансом не скористався, не, перес... не переграв голкіпера. Він знову не переграє голкіпера номінальних гостей Дмитра Семенова. А, от і Оніщенко. Оніщенко, на нього пас. Оніщенко пропав. Блондик. Блондик. Продовжує йти чужою половиною. Простріл. І тут голкіпер у грі за нозі ногу виставив. Контратакує Нікос Федій. Залишає. Підхоплює суперник Власюк, і може бути зараз небезпечно. Власюк, втім, його передача не проходить. М'яча далі до гравця, який уже під завершальним ударом діяв. Момент. Другий, друзі, другий м'яч залітає у ворота Нікоса. Це вже Максим Сівина скористався своїм шансом. Сьома хвилина і два нуль рахунок на користь червоно-чорних. І кутовий виконують номінальні господарі Дмитро Сисоєв. На Федія. Павло б'є. Семенов. Ховається удар. Аут. Нікос наразі затримається на чужій половині. Оніщенко. І лівіше вже точно. Стрекалов. Назад повертається Блондик. Іде у Бровко. Зі своєї лівої спортивний клуб Софіївський розіграє аут. Блондик віддає на набігаючого партнера.
Власюк. Власюк пробиває ближній верхній. Заносій. Заносій.
Baby, I'm calling for you.
Праворуч. Федій. Павло Федій. У, удар з правого права. Трохи раніше, давайте після цієї атаки, мабуть, Курбатов. Оніщенко. М'яч у руках Дмитра Семенова, голкіпера. Заносій бере участь у атаці кіпер. Курбатов. Стрекалов! Курбатов, удар! Так, друзі, розпочався у нас другий тайм поєдинку очного. На перших секундах після старту другої двадцяти хвилинки. А до перерви, ну, зараз, зараз забиває колектив номінальних гостей. три нуль, три нуль, перша хвилина по перерві. І колектив Віталія Турченка збільшує свій відрив над Нікосом. Максим Блондик поцілив із правої бровки. три нуль. Корж і Блондик, буде ще один шанс у нього. Блондик. Стрекалов. Стрекалов. Герасимов вийшов Семенов. Герасимов Семенов грає за межами штрафної площі. Сисоєв. Сисоєв вигадує пас на Стрекалова, і той вмикатиметься Федій. І продовжив Ратушний, передача Федій послизнувся у чужій карній площі, але удар від Курбатова в ближній. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Ось вона атака від спортивного клубу «Софіївський». Тут під ліву ногу Власюк влаштує. В ближній низом цілить Курбатов. Проти нього Цівина, Курбатов. Центр Оніщенко ще переправить. Герасимов вийшов голкіпер. В ближній. Відбиває ногою. Ніби назмок Дмитро Семенов. Тут. А тут уже в дальній і не переправа голкіпера. Гол забиває Нікос. Відзначається то Оніщенко. Десятка. В один дотик завершує розіграш стандарту. Стрекалов із кута поля, кутової позначки, знаходить Оніщенка. Ратушний, Ратушний і пас. Не точний, але влучив у суперника м'яч Оніщенко. Так як потрапило це в об'єктив камери. Тим часом момент у червоно-чорних. Корж. Голкіпер зміщується за Герасимов. Не цілу по м'ячу, щоб віддати, але Герасимов виправився. Герасимов, Герасимов. Курбатов у ближній. Ближній це кут голкіпера. Не тільки в сенсі, що гол.
Турченко. І одержить партнер. Він точно. Цівина з правої і гол. І гол Максим Цівина. чотири один на користь спортивного клубу «Софіївський». Дубль від Цівини. А по результативним діям то вже їх три сьогодні у Максима Цівини. Та й в цілому, якщо дивитися на виступи впродовж ігрового дня суботи із третьої ліги, то, по суті, всі
Третього взяв.
підхоплює партнер і передача Оніщенко, Оніщенко, м'яч у руках стража воріт. Сувається ближче до фінальної третини. На третього розіграш не проходить від Турченка. А тут залишив Кеп, пробиває після того, як залишив цього м'яча Корж. Кидатиме голкіпер. п'ять секунд. Сьогодні, друзі, все ж перерветься переможна серія Нікоса, а переможна серія.